This one, <laughs> this one really mattered. And I just want to say thank you for making it happen. Thank you. Thank you. My heart goes out to you.
Штучний інтелект у криптовалюті. Grok два. Друзі, у цьому відеоролику ви дізнаєтеся все про штучний інтелект та як ви зможете заробити за допомогою цього інструменту. Це не форматний відеоролик взагалі на моєму каналі, як ви можете зайти і побачити, що я в більшості знімаю відео про криптовалюту і різні інструменти, якими я користуюсь. Отож, Grok – це один із інструментів, якими я часто користуюсь і раджу вам користуватися. Я, Grok два, створений xAI. xAI – це технологічна компанія, заснована Ілоном Маском у дві тисячі двадцять третьому році. Її головна місія полягає в прискоренні наукових відкриттів людства за допомогою штучного інтелекту. Взагалі, ось кілька ключових моментів про xAI. Яка взагалі місія? xAI прагне розширити наше колективне розуміння Всесвіту. Вони зосереджені на створенні ей ай, який може допомогти в наукових дослідженнях, відповідаючи на складні питання про космос, фізику та інші галузі науки. Продукти. Одним із перших продуктів xAI є Grok A I. ей ай розроблений для надання корисних та правдивих відповідей, часто з унікальної перспективи. Grok створений для того, щоб бути максимально корисним, надаючи інформацію та аналізуючи дані. Команда. Компанія складається з талановитих інженерів, дослідників та науковців, багато з яких мають досвід роботи в таких організаціях, як DeepMind, Tesla та OpenAI. Вони об'єднані спільним бажанням просувати науку через ей ай. Яка взагалі філософія? xAI має на меті не лише створювати корисний ей ай, але й робити це з відповідальністю та етикою. Вони вірять у співпрацю ей ай з людьми для досягнення кращого розуміння світу. Зв'язок з іншими компаніями Маска. Хоча xAI є окремою компанією, її робота тісно пов'язана з іншими проєктами Ілона Маска, як от SpaceX, через спільну мету дослідження та розуміння космосу. У xAI особлива увага приділяється тому, щоб ей ай був інструментом для розширення людських можливостей, а не заміною їм, що відображає взагалі підхід до розробки та застосування ей ай в реальних наукових дослідженнях. І ось як я можу допомогти вам у сфері фінансових ринків, особливо у світі криптовалют.
Мої можливості. Аналіз даних у реальному часі. Я можу отримувати інформацію з інтернету та постів на такій соціальній мережі, як X, в реальному часі, що дозволяє мені давати актуальні відповіді на ваші запити щодо ринкових тенденцій, новин та подій. Інформаційна підтримка. Я можу давати вам інформацію про різні криптовалюти, їх історію, технологію, використання та поточний стан ринку. Освітні матеріали. Я можу пояснити основи блокчейн-технологій, криптовалют, концепції DeFi, децентралізовані фінанси, Ен Еф Ті, незмінні токени та інших пов'язаних з криптовалютами тем. Аналіз ринку. Хоча я не можу передбачувати майбутнє зі стовідсотковою точністю, я можу допомогти аналізувати ринкові тенденції, досліджувати історичні дані та обговорювати можливі сценарії розвитку подій на основі доступної інформації. Поради щодо інвестицій. Я можу давати загальні рекомендації щодо диверсифікації портфеля, управління ризиками на основі інвестицій у криптовалюті, але завжди підкреслюючи, що будь-яке інвестування має високий рівень ризику. Генерація образів. Я можу генерувати образи для візуалізації даних або для освітніх цілей, хоча не можу створювати графіки чи діаграми на основі реальних даних. Як я можу допомогти вам? Освіта. Якщо ви новачок у світі криптовалют, я можу навчити вас основам від того, як працює блокчейн, до того, як купувати та зберігати криптовалюту безпечно. Аналіз новин. Я можу допомогти вам відсіювати шум у інформаційному просторі, аналізуючи новини та їх вплив на ринок криптовалют. Стратегічне планування. Допоможу розробити стратегічний підхід до ваших інвестицій, наприклад, пояснити концепції ходл, активного трейдингу або розглянути вигоди та ризики стейкінгу. Розуміння технологій. Поясню, як різні криптовалюти та проекти відрізняються один від одного, наприклад, ефіріум від біткоін або нові альткоїни. Управління ризиками. Надаватиму інформацію про те, як можна зменшити ризики, пов'язані з інвестиціями в криптовалюту, наприклад, через застосування стоп-лосів або розуміння волатильності ринку. Пам'ятайте, що хоча я можу забезпечити інформацію і аналізом, рішення про інвестиції слід приймати самостійно, враховуючи ваші власні дослідження та фінансові можливості. Криптовалюти є високоризикованими активами і важливо інвестувати тільки ті гроші, втрату яких ви можете собі дозволити. Запитання. Grok, скажи, що стало з криптовалютним ринком за останні два дні? Чому все так погано, чому криптовалюта падає? А за останні два дні станом на третю годину дня третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року криптовалютний ринок переживає значне падіння. Ось деякі ключові фактори, які могли вплинути на цю ситуацію. Огляд ринку. Загальне падіння. Пости на X вказують на те, що ринок криптовалют падає з втратами приблизно двісті сорок мільярдів доларів за останні двадцять чотири години. Вплив політичних подій. Згадки про нові пошліни на товари з Канади, Мексики та Китаю, введені президентом С Ш А, могли спричинити негативне ставлення інвесторів до ринку, включаючи криптовалюту. Ці події можуть призвести до зменшення довіри інвесторів та зниження апетиту до ризику. Причини падіння. Політичні рішення. Нові пошліни можуть викликати глобальні економічні хвилювання, що часто сприяє відтоку інвестицій з ризикованих активів, таких як криптовалюти, до більш безпечних. Регуляторні зміни. Будь-які новини щодо жорсткого регулювання криптовалютних ринків можуть викликати паніку серед інвесторів, особливо якщо ці зміни можуть обмежити використання або торгівлю криптовалютами. Маркет-маніпуляція та фуд. Пости на X показують, що деякі користувачі пов'язують падіння з конкретними діями або заявами, що можуть створювати атмосферу страху, невизначеності та сумнівів. Технічні фактори. Інвестори можуть реагувати на технічні сигнали або автоматичні системи торгівлі, які реагують на новини та дані. Макроекономічні фактори. Загальна економічна ситуація, включаючи інфляцію, процентні ставки або інші макроекономічні показники, можуть вплинути на апетит до інвестицій у криптовалюту. Висновок. Падіння криптовалютного ринку в даному випадку здається наслідком комбінації політичних, регуляторних та економічних факторів. Інвестори намагаються зрозуміти довгострокові наслідки цих змін, що може призвести до короткострокової волатильності, що, в принципі, ми і бачимо. Як завжди, інвестування в криптовалюту пов'язане з високим рівнем ризику, і подібні події підкреслюють якраз таки важливість диверсифікації та управління ризиками. Оскільки інформація з постів на X не є завжди перевіреною, важливо брати до уваги більш широку картину та додаткові джерела для підтвердження цих даних. Ось, друзі, отакий реальний приклад ми взагалі бачимо використання якраз таки мережі штучного інтелекту Grok, де ми можемо проаналізувати ринок, відсіяти шум, не звертати увагу взагалі на ці відголоски, на ці заяви, тому що це все політика, геополітика, криптовалюта там на якомусь останньому плані, а в світі вони собі вирішують, що їм робити. Звичайно ж таки, інвестори бояться, інвестори не знають, що буде далі. І Короткостроково ми бачимо якраз такі ось ті виноси, ми бачимо волатильність, яка була і буде надалі. Друзі, якби не було ось цієї волатильності, ми би не були на цьому ринку. Тому що якщо ми бачимо такі падіння, ми бачимо такий же самий ріст і навіть набагато більше. Головне зараз не панікувати і відсіювати максимально свій шум. Не дивитися днями, ночами ось ці графіки, відкласти свій телефон, ноутбук від себе і жити своє життя. Як то кажуть, touch the grass. Друзі, на цьому все. Планую взагалі зняти ще як мінімум два відеоролики по штучному інтелекті. А більш конкретні дії, більш конкретні інструменти будуть запропоновані іменно в наступних відеороликах. Це таке от загальне відео про штучний інтелект взагалі і як він допомагає в криптовалюті. Тому підписуйтесь на цей канал, далі буде цікаво і корисно, саме головне. Підписуйтесь на телеграм-канал, там я ділюся своїми думками в реальному часі, швидкі апдейти. Тому підписуйтесь на телеграм-канал. А і всім гарного дня, вечора, ночі. Всім па-па.